Доброго дня, шановні підписники мого каналу, друзі та гості. В цьому відео хочу вам розповісти, як правильно приготувати бордоську суміш різної концентрації. Вже пройшла пора оприскувати садок бордоською сумішу. Дещо трошки забарився вже, тому що не давала погода. Але ще не запізно. Якраз зараз почала лопати брунька. Що для цього потрібно? Насамперед, головне, треба мати якісний мідний купорос. Він усе повинен бути такого ярко-блакитного кольору, без білих якихось включень або зелених там. Це означає, що він у вас свіжий. Ось таке негашене вапно. Бажано грудкове або комкове, його ще називають. Ну, ні в якому разі не пушонка, бо виходить дуже поганий розчин в результаті. Так, ще ось такі ваги, захисні гумові рукавички, мірна баночка. Я тут відвагую 100 грам, 300 грам і поставлю міточки, щоб не важити його кожен раз. Саме головне, ось така в мене є воронка. Ось така воронка. Зроблена вона ще якогось совдеповського телевізора з кінескопа. Тут така іде нержавіюча сталь, особо не знаю що. Тут приварена така трубка з нержавійки. Сюди я причудив і занавески така як тюль, ну дуже міленька. Резиночкою обтянув. Бо саме головне його якісно профільтрувати цей розчин, тому що там у вапні, коли ви розчиняєте, і може бути міленька така грудочка, як пісок. І буде забивати вам оприскувач постійно. І саме головне, треба цей розчин добре профільтрувати. Так, розводити я буду розчин у пластиковому такому бочку, він в мене на 30 літрів. Мішати я буду дерев'яним держаком. Ні в якому разі не можна використовувати сталеві металеві предмети. Вапно буду гасити, його треба <clears throat> заздалегідь прогасити для розчина пластикове відро на 20 літрів. Мідний купорос я буду зараз в теплій воді розчиняти в таких баклажках поки що. Потім я їх теж профільтрую через сито у таку каністру. Ця каністра має мірні рисочки, тут стільки літрів, щоб розуміти.
Буду робити як? Зроблю зараз на 2 відра розчина, тобто на 20 літрів. І зроблю, певно, процент або півтора, не більше концентрацію суміші для того, щоб обризкати в першу чергу. У мене є одна абрикосина така славна, але вона вже почка, вже бутон вже рожевий. Якщо дати 3% бордоської суміші, ну, тобто 3% мідного купоросу, можна опалити ті пелюстки, і це є недобре. Трошки я вже прозівав, я вам говорив, які причини, але нічого. Процент півтора ще може витримати воно. Так, що? Використовувати буду ось такий саморобний оприскувач із нержавіючої сталі. Він для цього діла дуже хорошо підходить. Тут манометр, золотник, пробка, все з нержавійки. Штанга теж з нержавійки, тому що його ще перша рідна була алюмінієва, але після першої обробки воно так окислило, що я її викинув. Почало розсипатися. Так, є в мене, звісно, і акумуляторний оприскувач пластмасовий такий, але не хочу його, як то кажуть, засирати, потім його довго мити. Цим пробував працювати, виходить файно. Спочатку почну розчиняти мідний купорос. Ось я на вісах його проважив, поставив міточки. Ось це буде тут 100 грам, 150 і 300 грам для різних концентрацій. Тобто 1%, 1,5%, 3%. Все. Буду використовувати 5-літрові фляги для початку. Так як я вже казав, що я готую цю партію на 2 відра, тобто на 20 літрів, з концентрацією 1,5%, то я беру вже 300 грам мідного купоросу. Примерно його розподіляю по половині сюди, половина сюди. О. Використовую таку вороночку з пляшки пластикової, дуже вдобно засипати, нічого ніде не розсипається. Так, все є. Тепер залью теплою, не гарячою, теплою водою для швидшого розчинення. Тому що як залити холодною водою, дуже довго воно буде розчинятися. Заливаю їх повні. Вони по 5 літрів. Це буде 10. Це буде 10 літрів, одне відро вже.
Тут воно в мене розчиниться, потім я його цю каністру з мітками через воронку фільтруючу теж пролью, і з неї вже буду з цієї каністри вже лити у вапно, у бачок, вже колотити і іменно готувати саму суміш. Все. Розчиняється. Зараз почну гасити вапно. По рецепту рекомендують, якщо 3% концентрацію робити, треба на 10 літрів, ну, звісно, 300 грам мідного купоросу і 300 грам негашеного вапна. Так, якщо я буду робити 1,5%, то треба мені 150 грам негашеного вапна. Так як на 2 відра, то я відважую зараз 300 грам на 2 відра. Так. Наливаємо. Пробочку поставити. Ще трошки. Добре, є 300 трошки більше грам, але то не страшно. Да. В ідеалі було б знайти негашене вапно, щоб були чисто такі комочки, такі от. Їх тут не так багато, але все одно це не пушонка. Міленькі комочки. Є такі от, як ядра горіхові. Ото було б саме краще, але нічого страшного. Так, зараз будемо гасити вапно.
Так, щоб було видко, але щоб не видко. Всипаємо. І треба перемішувати. Перемішувати, щоб воно краще відбувався процес. Десь хвилин 5-10 воно должно гаситися. Ось воно таке виходить. Такого кольору, ну, ще воно не прогасило, ще треба витримати. Угу. Його ще називають, оцей розчин, вапняне молочко. Різних концентрацій використовують і в будівництві, і де завгодно. Так. Так, ну все, зараз воно прогаситься. Мідний купорос ще раз болтихаю. Потім я буду переціжувати це туди, те туди і будемо готувати вже саму бордоську суміш. Трьохвідсоткову концентрацію робити треба на 10 літрів. Ну, звісно, 300 грам мідного купоросу і 300 грам негашеного вапна. Так, якщо я буду робити 1,5%, то треба мені 150 грам негашеного вапна. Так як на 2 відра, то я відважую зараз 300 грам на 2 відра. В ідеалі було б знайти негашене вапно, щоб були чисто такі комочки, такі от. Їх тут не так багато, але все одно це не пушонка. Міленькі комочки. Є такі от, як ядра горіхові. Ото було б саме краще, але нічого страшного. Так, зараз будемо гасити вапно. Так, щоб було видко, але щоб не видко. Ось воно таке виходить. Такого кольору, ну, ще воно не прогасило, ще треба витримати.
Угу. Його ще називають, оцей розчин, вапняне молочко. Різних концентрацій використовують і в будівництві, і де завгодно. Так. Так, ну все, зараз воно прогаситься. Мідний купорос ще раз болтихаю. Потім я буду переціжувати це туди, те туди і будемо готувати вже саму бордоську суміш. Все вже розчинило, зараз я перецідю сам розчин мідного купоросу через таку вороночку. В цій вороночці там є сіточка міленька. Вона вже відбере непотріб різний. Так, все. 10 літрів. Так, все, мідний купорос перецідили. Рівно 10 літрів, нічого ми сюди води не доливаємо. Ставимо в сторону. Зараз профільтрую вапняне молочко. Вже загасилось, тут все нормально. Також я теж цю суміш довів до 10 літрів, бо там було трошки менше води. Тобто вийде ровно 20 літрів общого раствору.
Ух ти. Так, ну все-таки такий получается тамфус, но він уже, звісно, що должен остаться на сітки цієї, на фільтрації. Вливати треба правильно розчин мідного купоросу в розчин вапна. Ні в якому разі не навпаки, бо нічого не вийде. І постійно треба перемішувати. Самому це трошки затрудно, щоб ще хтось допомагав колотити, якби було б ідеально, але нічого, якось будемо пробувати. Зараз я якось пристрою тут на бочину. Чи тако може. Ні, так, певно. О. Тоненькою струючкою. Дещо незручно. Пробувати його так покласти. О, може сприснути мені. Може навпаки. О, так. Так, ручку не втримаю. Давайте, певно, так. Тут буду ногою підтримувати. О, головне колотить. Колотить постійно треба. О.
Як результат повинен вийти такий ярко-блакитний такий колір. В іншому випадку десь щось тоді неправильно виготували. Він не повинен мати якогось зеленого відтінку чи дуже ярко насиченого блакитного. Отакий він должен бути, отак, як небо. Ось, о, красота. Ну все. Це ми отримали бордоську суміш концентрацію 1,5%. Це я для абрикоси, котра вже мені викинула рожевий бутон. Всі остальні дерева я буду оприскувати 3% сумішю. Так, ну добре. А, і ще забув головне, що змішувати ці розчини, що вапняний, що мідного купоросу, повинні вони бути вже прохолонувші, щоб не були теплі або гарячі. Це теж така головна умова. Звісно, я буду його ще раз перефільтровувати, тому що я не знаю, що тут в процесі перемішування відбулося. Там можуть бути ще якісь комочки або якісь ненужні, непотрібне сміття. Я вже перед тим, як вже, заливати в оприскувач, я буду його ще раз перефільтровувати. Пройшло десь півгодини і все, розчин не осів, нічого. Тобто це говорить про те, що він приготований правильно і по технології. Зараз я буду його ще раз пересідювати вже прямо в оприскувач. От. Все, зараз я його переколочу разок на всякий випадок. Отако. О. І ковшиком потихеньку наберу десь більше половини. Ну, літрів 8, бо чим більше я наберу розчина в оприскувач, тим менше там вийде в мене повітря накачувати і може не вистачать на один заряд, як то кажуть. Лучше чаще його заправити, але щоб більше було об'єму повітря, щоб якісніше происходило оприскування.
Ця воронка не стає рівно, бо там манометр їй дещо заважає, але нічого. Потихеньку теж наберемо. І все буде гаразд. Ну, так як я профільтрував вапняне молочко і сам розчин до змішування, то зараз немає такого тут сміття багатько, але все одно треба його профільтрувати, бо оприскувач забивається дуже швидко <laughs> при роботі такою сумішю. І ще головне, приготовлений розчин, суміш, тобто, треба використовувати на протязі 24 годин, тобто не тримати його довго. Чим швидше ви його використаєте, тим краще буде його якість. Ось таке. Так, все, оприскувач ми заповнили. Зараз я накачаю сюди повітря компресором десь 5 атмосфер. Підемо працювати. Звичайно, головне питання, треба використовувати захисний одяг, гумові рукавиці, респіратор, окуляри, а ще краще протигаз. Ну, протигазом я зараз не буду користуватися, я ним користуюсь, коли я вже працюю такою хімією, інсектицидами більше. Але маску одягну про всяк випадок. І будемо працювати. Так, качаємо.
5, ще трошки.
Все, достатньо, десь 5,5 атмосфер, цього вистачить. По цьому манометру навіть 6. Цього вистачить повітря, щоб видути весь той розчин, який я туди заляв. Я заляв десь літрів 7-8, не більше. Все, оприскувач вчепив, одягнувся <clears throat> і виходимо в поле, як то кажуть, на роботу. Почну, як я казав, вже з абрикоса, бо вже геть має зацвітати. Зараз прийде вже тепло, кажуть, після таких холодів і дощів. Хотілося б його трошки спасти. Ось він такий в мене здоровенний, кремезний, я його обновлював десь роки 4 тому. Але все одно вигнався. Ой!
Вигнався дуже здоровий, не знаю, може я його буду вже через рік чи може два ліквідовувати, бо вже пішли болячки по стовбуру. Бачите? Вот. Так, і ну, ще цей рік він хай поживеть. Так, зараз попробуємо на розчин. О. Шик. Шик. О. Отак. Буду використовувати стремянку, бо вилазити не дуже зручно. Зараз витягну ще довше штангу. Десь певно так. О! Йошкін кот. Вискочило зовсім. То не є добре. Ну все. Гаразд. Так, наче стає блакитний трохи. Отак. Ці гнусні болячки, котрими боліють косточкові, це дуже звісний такий ворог, як моніліоз. І дуже останні роки абрикос уб'є. Абрикос, персик також. Вишню, черешню. Вже яблуня боліє тут. І збавитися від нього невозможно, особливо коли такі погоди. Коли дощі прохолодно, це для цих спорів грибка ідеальні умови для розвитку. Якби було посуше, пожарче, він би менше, звісно, вистрелював. Але в цьому році буде проблема з ним. Так. Але не тільки моніліоз, клястоспоріоз, курчавість листя на персику, теж бордоська суміш працює. Так, ну, коли вже оприскую, <clears throat> підсохне, подивимося, як воно його підкрасило.
Все, все, Вадик?
Вадик, я не понимаю, як снимать. Я нажала оцю.
Та як ти, блядь, не розумієш?
Ну вот Ну я не понимаю, це я нажала чи?
Скільки ж тобі, що 3 годика? Це зараз знімає, воно ж таймер считає.
А то я не снимала, значить.
Коли горить квадратик, це йде зйомка, коли кружочок красний.
Все, значить, давай, бо я не снимала то. Я не... Вадик, я ж не снимаю, я не соображаю в цьому.
Учися, тобі вже 48 років. Ви самі вже соображаєте.
Я не можу все соображати.
Ну що, шановні мої, вибризкали весь цей раствор, 20 літрів, як я вам і казав. Ось що виходить, який результат. Вже підсихає деревина. Бачимо, що вона вже ось приобретає такий вид, який потрібно. На цю абрикосу пішло десь літрів зо 12-13, бо дуже здоровена, я її всю вокруг обійшов. Хватило мені ще на два персика і на дві маленьких абрикоси цих 20 літрів. Це 1,5% концентрація бордоської суміші. Зараз я вже буду робити далі 3%, бо там почки ще байдуже. А оця от абрикосина, ви можете побачити, ось яка вона вже, вона ось вже. Не то, що розовий бутон, рожевий вірніше, а вже і є побілочка, вже відкривається. Ще 2-3 дня, якщо буде тепло, вона масово заквітує. Але абрикоса дуже смачна, хочеться їх зберегти. Всім дякую за увагу, гарного дня, мир буде за нами, скорішої перемоги, до нових зустрічей. До побачення.